Вітаю, шановні друзі, мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. Зараз веду з вами такий репортаж із, мі... із Барселони. Передмістя Барселони називається Ель Кармель.
Відбувається і розповім Кармель.
Розповім вам зараз відмінності, десять відмінностей між Барселоною і Севільєю. От що я побачив, що мені зайшло в душу, а ви вже аналізуйте те, що було у вас. Отже, поїхали! Зараз стою біля оцієї гори, уявіть собі, гора, на яку ми ще не піднялися, але в принципі я на горі зараз стою, там іще вниз іде ця гора, розумієте? От перше, перше, що мені запало, отак от, ну, що я побачив, що в Барселоні ну, дуже мало терас, того, щоб посидіти, випити якусь копу, каву, чай, щось там таке, да, от так як у нас в Севільї. У нас тераси на кожному кроці. Тобто, якщо є якийсь бар, або ресторан, або кафе, там, ну, у нас кафе це баром називається, то вони зазвичай стільці виставляють біля, ну, на вулиці, на вулиці, ти сидиш на вулиці. В Барселоні на вулиці такого нема, так як в Києві, ти всередині сидиш, ти маєш сидіти всередині. Ну, от, можливо, тут холодніше потім, я не знаю, чому так. Це отакий момент, який я помітив. Звісно, що приємніше, коли ти постійно сидиш на вулиці із своїми друзями, з усіма в Севільї. Мені це подобається, не знаю. Можливо, я фанат Севільї і буду зараз говорити в цьому відео упереджено. От, але мені це подобається. На мою вулицю, там, де я живу, приходиться, ну, можливо, десь дванадцять терас, де от поруч зі мною отак от, які знаходяться. Тут такого майже нема, от ми пройшлися, ну це, це дуже мало такого, так? Друге, дуже багато мух, мухи. От ти сідаєш, мухи, уявіть собі. У нас, ну, мало мух. Ну, звісно, тут в Барселоні, я у друзів тут живу, в будинок мухи ці не залетають. Але коли ти сидиш на терасі, то ці мухи просто тобі не дають спокою. У нас в Севільї, я не знаю, так там діють такі служби. Це от е, вночі навіть, дивіться, шорти я знімав, як це відбувається взагалі. Приїжджають комунальні служби, вони вимивають просто вулицю і дезінфікують дерева, навіть, щоб не було мух і комарів. От така історія. Дивимось далі.
Чим сподобалось в Барселоні, наприклад, от я люблю такі гастрономічні всякі речі, культурні, я поглинач культури. Мені сподобалося, що в Барселоні майже всюди, навіть от так от у віддаленому місті, в барі, навіть найдешевшому, можна замовити, е, можна замовити фрукти, кавун там і так далі. У нас такого нема. Це хіба що в центрі, в Севільї, ти замовиш кавун. Тому що, ну, якби це дуже дешево, це, ну, у нас так вважається, що ти можеш просто собі його піти купити, що немає сенсу його давати в, ну, в кафе чи в барах. Чисте море! Саме чисте море, яке я тільки бачив, це Сан-Педро де Алькантара біля нашого, в Андалусії, біля Марбелії, да, це дуже чисте море. Але в, в, в Барселоні, вибачте, ну, це було просто клас. Це було просто клас. Син моїх друзів, він мені казав: Максим, дивись, я знайшов твій канал, тут на, я підписався, я тобі скажу, там реально риби, от так ти ниряєш і там риб, риб бачиш отак от, риб. От, ну таких, звісно, як в Красному морі, да, в Червоному морі в Єгипті, але отак от вони за тобою прямо от в Барселоні от, е, ну, бігають там ці риби, доради там маленькі, якісь полосаті такі. Я от зняв зараз шорт, я підходив до берега і робив відео по тому, яке море прозоре в Барселоні. Але єдиний, єдина проблема – це дуже крутий вихід. З моря отакий уклон. Це дуже важко вийти, якщо у вас трошки є проблеми з ногами. Оце єдиний є момент. А так просто, ну, мене море вразило, наскільки я накупався, так само, як у нас на океані, і мене просто вирубило. Я спав отак от десь із семи-восьми годин дня до, до ранку. Взагалі якесь таке море. Тут немає такої насиченості йода в повітрі, як у нас. Але воно якесь настільки розслабляюче, я не знаю, ну це просто клас. І дуже красиве, дуже красиве. Але це не в центральних пляжах, а там, де я вам показував в шортах. Дивіться цей пляж, який я вам рекомендував. Наступне, наступне. От тільки приїхав, от півтори години з Севільї летів сюди, в Барселону, і зразу ти бачиш дуже велика кількість е, туристів із скандинавських країн. От такі бі- біляві люди. Ти думаєш, що вони, може, українці, там іще щось, ти починаєш з ними спілкуватися, вони говорять тобі англійською, і ти розумієш, що англійську за чотири з половиною роки ти забув. І це кошмар.
Я не знав, як згадати слово черга. Я вже, я розумію, що я його знав, але я не, не можу вже згадати його, бо я вчив іспанську. От, скандинавів дуже багато в Барселоні. У нас їх так нема. В Севільї їх нема так. У нас французи, англійці, ну американці, от все там. Іноді там наші десь заїжджають трошки. Але оце в основному такий контингент. Португалія заїжджає, да, марокканці іноді трошки заїжджають, але їх просто настільки багато, настільки багато, що от коли ми йшли вчора по головній площі, там де багато е, голубів, там де пам'ятник, е, пам'ятник Колумбу, ну типу до неї йдеш до пам'ятника Колумбу, ну, настільки багато, що ти просто губишся в цьому повітрі. Розумієте? Так? Відмінність Барселони взагалі, от передмістя Барселони, це в тому, що фактично все працює, навіть коли сієста. Майже все, майже все. Замовити вино копо де біно можна навіть в арабському кебабі. Арабський кебаб, там, де оце у них там шаурма, оце все, там вино продається. В Севільї такого нема. <laughs> Там, де арабський кебаб, там все, там у них прям, я не знаю, типу як заборонено, ти взагалі нічого такого не можеш замовити, окрім їжі. Це теж дуже вразило. Тут всюди ти можеш замовити і сісти, навіть якщо тобі дві, три, п'ять годин дня, ти просто сідаєш і їсиш. В Севільї ти не зможеш посидіти і поїсти десь в якомусь закладі, коли п'ята година дня. Ну, приблизно отак от. Це дійсно вразило. Ну, звісно, бо тут най- найбільша насиченість, насиченість людей. Наступне, чим вразила Барселона, це оцим, що ви бачите поза мною, от там, де я стою зараз, ось. Ось тут, де я стою. Це гірська місцевість. Це таке, як Малага, але помножити на два приблизно, отак от. Ну, мені важко. Севілья рівна. Вона рівнесенька, отак от повністю, отак от ти йдеш як по саванні, по-африканськи, але вона з таким європейським обличчям. Мені Севілья якось до серця впадає досі. Я не... Температура повітря. От все, що я прочитав про Барселону, я думав, що тут холодно, реально. Я взяв жакета з собою, таку куртку купив. От я теж вам там показував, в Мадриді купив. Ну, якби <laughs> думав, що тут холодно. Слухайте, я приїжджаю, тут така сама температура і так само парить, як в Севільї. Це жовтень дві тисячі двадцять третього. Це так само, розумієте? Все так само.
Я я, ту, я ледве зняв ту куртку, вже думаю, слухай, ну треба вже йти як є. В Мадриді трошки прохолодніше, бо це, ну не знаю, тут теж гори, але там прохолодніше. Не знаю, що парить тут, що парить у нас в Севільї, ну от зараз однаково. Але друзі мені кажуть, от зараз ти уїдеш, пройде місяць і у нас почнеться така холодрига, а у вас вона не почнеться. Розумієте? Ну от така теж відмінність. Ідемо далі. От я не помітив якоїсь страви барселонської, якоїсь аутентичної, да, яку б я зараз міг би попробувати. От, ну, її нема. От я сьогодні, от зараз ми прийшли в кафе, як щось таке барселонське, ну вони не готують. Він мені каже, хоч паелью. Я кажу, так паелья ж це ж не ваше, це ж валенсійське. Він каже, ай, ти угадав. Це, це валенсійське, да, да. Ну ладно, бери щось таке там, що у нас тут все іспанське у нас. Я кажу, так як? У вас це чіперон де андалус, це те, що моє, це, це те, що у мене подають за три п'ятдесят, а ти мені за вісім сорок його продаєш. Ну, я вже йому не казав, да, там, але щоб ви знали, це вам так по секрету розповідаю. Чіперона — це такий маленький каламарчик, такий дуже вкусний, і з салатом подається у нас за три п'ятдесят, а тут за вісім сорок. Ну, вибачте, не побачив. Да, звісно, є. Мені розказували, що є така страва, яка, типу, там, чим більше морепродуктів, ти її тушиш, тушиш з усім, там, що є в тебе вдома. І оце називається, типу, така от барселонська страва. Не знаю, не пробував, я не бачу її отак, щоб її тут всюди подавали. У нас в Севільї, якщо є щось севільське, тобі її подають отам, де ти прийшов приблизно. Ну, от, е, така відмінність. У передмісті, у передмісті Барселони, Ель Кармель, зараз я знаходжуся от в цьому районі. Побачити іспанців, ну я їх не бачив. У мене таке враження, що тут живуть виключно іммігранти. Тут живуть е, латиноамериканці, українці, е, всі інші. Тобто ти іспанської культури тут ти не побачиш. Місто, де живу я, Севільї, там виключно іспанська культура, там виключно іспанці, там максимум іспанців. Або якщо ти прийдеш, ну принаймні десь, ну, поруч із серединою міста, ти будеш бачити, як живуть іспанці, що вони замовляють, що вони хочуть їсти, тобто як вони спілкуються, якою мовою вони спілкуються, щоб ти бачив їхню мову, а не мову іммігрантів, і нею вчився. Розумієте, в Севільї трошки, ну, типу Іспанія, Іспанія така, розумієте? І ще подивіться, будь ласка, відео, яке я вам робив із фестиваля, яке ми приїхали в Лас Кабесас, там взагалі навіть Севілья відпочиває. Це Іспанія, Іспанія більше і більше. От.
Бажаю вам, щоб у вас все було добре, щоб ви інтегрувалися, щоб у вас все було класно. Замовляйте консультацію, якщо ви не знаєте, як сюди приїхати, які у вас документи, що вам треба робити. Все вам розповім, все детально розложимо по поличкам. Якщо у вас ваші документи валідні, ви можете переїжджати, все вам розкажу. Інтегруйтеся, нехай щастить.